Сільськогосподарське товариство «Вільшанка».
Я рекомендую товариствам сільськогосподарським і фермерам звертатися до Оліс-Груп і робити кормові столи.
Ніяких грибків тут не може розвиватися, бо дивіться, воно до нього просто не прилипає.
Чому кормові столи з полімеру? Це естетично, за ними легко доглядати, висока якість покриття.
І це безпечно для тварини, тому що воно нейтральне. Рекомендуємо всім остальним, щоб зверталися в компанію Оліс-Груп, якщо ви хочете, щоб ваші тваринки були здорові і щасливі, і раділи.
Кормові столи будуть скриті полімером. І будемо працювати тільки з Оліс-Груп.
О, і за цією підлогою нам дуже гарно доглядати.
Для самих кормових столів використовуємо матеріали Сіка Флор Пурцем.
Сільськогосподарське товариство «Вільшанка» рекомендує.